Квітень – це час, коли садівникам потрібно стати математиками та професійними організаторами, намагаючись знайти місце для всіх розсади, яку потрібно вчасно посадити у піддони. Це також перший раз у цьому році, коли ви почнете посів у кілька етапів, як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Посів у кількох етапів – це одна з реальних переваг вирощування власного насіння. Це означає, що ви можете виростити один або два сорти замість того, щоб вимагати місця для цілого шестипаку, який ви б купили в розпліднику. Зараз вирощуйте змішаний піддон овочів або трав і почніть інший через кількість тижнів. Це також допоможе зменшити навантаження на площу у вашому місці для вирощування. Наведіть, якщо ви ще не почали вирощувати насіння, ще є час. І пам'ятайте, немає нічого соромного у тому, щоб просто купити розсаду або чекати на безкоштовні роздачі. Однак, якщо ви збираєтесь вирощувати власне насіння, використовуйте суміш для розсади, а не ґрунт для горщиків. Томати, баклажани та перці. Перці зазвичай починають вирощувати в березні, тому вважайте це останнім нагадуванням про ті, щоб почати свої. Томати та баклажани більш вибагливі, але перцям потрібен довгий період, посійте насіння томатів і баклажанів до п'ятнадцятого квітня. Під час їхнього росту будьте безжальні у проріджуванні розсади та викиданні рослин із будь-якими ознаками стресу чи хвороби, ви не можете дозволити собі втратити всі рослини, а хвороби швидко розширюються у місці вирощування. Почніть посів у кілька етапів гороху та інших овочів на відкритому повітрі. До цієї години ви вже винні сіяти горох на відкритому повітрі. Заплануйте нагадування в календарі кожні два тижні та переконайтеся, що ви висаджуєте редис, моркву, буряк, зелений цибулю та салат у ґрунт. Пам'ятайте, що ви робите посів у кілька етапів, тому вам не потрібно висаджувати багато щоразу. Подумайте, скільки редиски ви справді заїсте шкірні кількість тижнів, і виберіть кількість різних сортів. Морква – це довгострокова інвестиція, але її посів зараз, у кілька етапів, дозволяє скористатися дощами, які ймовірно йдуть, для кращої схожості. Я роблю короткі рядки цих насінин, щоб у мене було достатньо місця для них. Ви повинні побачити, як горох швидко з'являється, а посів кожні два тижні протягом квітня забезпечити вам горох до тих пір, поки погода не стане занадто гарячою для нього. Огірки, кабачки та дині. У приміщенні плануйте кінець місяця для початку вирощування гарбузових та кабачків. Існує так багато видів огірків, для засолювання, для нарізки, а ще є кукамелони, маленькі кислі корнішони, які стали дуже популярними.
Я виявив, що огірки для засолювання виграють від посіву у кількох етапів, тому я сію серію насінин у кінці квітня, а потім ще раз на початку травня. Це дозволяє мені мати безперервний урожай протягом усього літа. Гарбузам не потрібен такий самий посів у кількох етапів, вони, як правило, самі по собі дуже продуктивні, але кінець цвітіння – це час, щоб почати їх вирощування у приміщенні. Дині, огірки та кабачки – це легка розсада, вони швидко з'являються та швидко досягають розміру, придатного для пересадки, тому ви хочете посіяти їх ближче до дати, коли можна пересадити їх у сад. Коли ви сієте насіння, легко ігнорувати консервативність у вирощуванні лише кількох рослин кабачків. Пам'ятайте, що одна рослина кабачка може нагодувати цілу націю, і забудьте собі багато роботи, роздаючи величні кабачки в липні. Цибуля та порей бувають різних видів. У цей час року варто розгледіти три види цибулі. По-перше, це цибуля для збереження, яку можна використовувати всю зиму, якщо правильно її зберігати. Вона продається у наборах, які можна купити в розпліднику прямо зараз. Ви можете виростити її з насіння, але ви вже запізнилися цього року, тому за кілька доларів купіть набір і поділіться ним з друзями. Щодо розміщення, враховуйте, що томати добре ростуть разом із цибулею. Ці набори розсади потрібно висаджити у ґрунт зараз, і ви хочете бути впевненими, що шкірні із них викласти місця, тому не перевантажуйте. Кожна цибулина винна мати близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів між собою, щоб вони могли добре розвинути цибулину протягом літа. У вас також є зелена цибуля, і її можна сіяти безпосередньо у ґрунт шкірні кілька тижнів як простий садовий продукт. Останній пункт – це порей, який має дуже довгий, тривалий сезон вирощування, але дуже винагороджує як урожай восени та стягування. Порей легко виростити з насіння, тому почніть його вирощування на качані квітки. Ви не вирощуєте порей по одному комірці, а швидше можете вирощувати його групою у чотиридюймовому горщику або будь-якому піддоні, який у вас є. Коли вони досягнуть п'ятнадцяти сантиметрів у висоту, почніть підрізати їх до семи сантиметрів і дайте їм знову відрості. Коли вони будуть готові до висадки, ви акуратно розділите їх і висадите якомога глибше на відкритому повітрі. Час для всіх квітів. Хоча вже запізно для левиного зіву, зараз саме час почати вирощувати нагідки, настурції та лобулярію. Я згадую ці три разом спеціально, тому що смороду є основою вашої програми боротьби зі шкідниками в саду, і ви хочете, щоб смороду були скрізь, тому засівайте їх у приміщенні зараз. Ви можете розмістити настурції та лобулярію майже будь-де. На цьому етапі я починаю перший етап вирощування всіх моїх однорічних квітів, крім соняшників.
Це цинії, левкої, мак, наперстянка, дельфініум, ехінацея, космос, скабіоза, деревій, календула, гайлардія, шавлія, ах.